The most important thing when, when, when you do
Найважливіша річ, коли ти робиш роботу, це подружитися із конем.
is to someone will probably be hurt, and it will probably be so you have to be able to get along with the horse.
Бути ніжним – це як із жінкою. Ти маєш бути ніжним, бо кінь думає, що я хочу його з'їсти.
I'm very interested and motivated Ukraine and the problems, and
Я дуже зацікавлений Україною, зокрема її проблемами. Я думав, як можу допомогти. Я виношував цю ідею. Зважаючи на мій досвід, я хотів допомогти коням в Україні як волонтер, а також людям, які їх доглядають.
so I think, how can I help? And I come up with this idea, uh, was maybe to offer my experience and volunteer.
Таким чином принести трошки щастя у це складне життя.
Who bombs a riding school for children? It's bullshit.
Хто скидає бомби на кінну школу для дітей?
It's just bullshit. I think it's, it's just, it's terrible.
Це нісенітниця. Думаю, це жахливо.
I think any horse person in the world would just be horrified at what has happened.
Кожен коняр світу буде нажаханий тим, що сталося. Добре, що вони переїхали сюди, до цього чудового місця.
For protection, especially when
Для захисту, особливо якщо ви в шортах.
chaps. Horsey, horsey, horsey. I try to make it relaxed, okay?
Я намагаюся його розслабити,
Horsey, horsey, horsey. Then we ask.
і ми запитуємо коня.
It does not.
Це не боляче для коня.
Pedicure.
Це педикюр.